Я вітаю вас, друзі, на каналі. Останнім часом від вас дуже багато запитів про закваску для хліба. Тому сьогодні вирішила вам нагадати рецепт закваски, яку ми вже з вами робили. І паралельно я також сама зараз виводжу нову свіжесеньку закваску саме за цим рецептом. Ось погляньте, моїй заквасочці сьогодні третій день, тож вже післязавтра я зможу приготувати на ній смачну та корисну випічку. Тому, якщо ви новачок і шукаєте рецепт закваски, яка у вас точно вийде та не підведе, цей рецепт саме для вас. Або ж, якщо ви вже знавець в справі заквасок, але шукаєте для себе новий, простий, а головне, швидкий рецепт, він також для вас. Тож внизу під цим відео я знову дублюю посилання на детальний рецепт приготування ось цієї закваски, а також всі рецепти, які ми з вами готували, використовуючи саме її. Випікайте, насолоджуйтесь і нехай у вас все вийде.